Hello, amigo! З вами знову Психаче. І сьогодні у нас незвичайний ролик, бо приїхав до мене пан Богдан і поїдемо ми, а зараз він розкаже. Куди їдемо?
Поїдемо на конференцію стенд робити. Привіт.
Привіт, пане Богдане. На стенд робити на конференцію
DOU Day.
да, чи до.
DOU Day.
Бачите, я навіть не знаю, куди мене повезуть.
Зараз побачиш, сподобається.
Все, не переключайтеся, думаю, буде цікаво. Подивимось, що там сьогодні у нас весело.
А ти зніми типу цей.
Підгрузили ми он трохи речей моїх, отут приставочки, бачите, телевізори, все, погнали, погнали. Ви зі мною тоді погнали. Так, ось ми і заїхали на DOU, вітанячка DOU. Так, отакий, дивіться, чудовий, прекрасний видок. Що у нас тут із сусідів? Прикольні аркадні автомати, два штуки стоять. Ось один, ось другий. Так, йдемо далі. Тут маленька сцена у нас. Маленька сцена з якимось екранчиком. Тут якісь невеличкі лекції будуть. Йдемо далі, покажу вам саму велику. Саму велику тут якісь джині є. Люди далі, там фудкорт. Прикольно, прикольно і велика сцена з пуфіками. Величезна сцена. Багато людей, кажуть, близько 3000 відвідувачів. Так що 3000 людей подивиться на психочепчика. І я тут біля, бачите, Game Dev Corner. Ось отакий Super Mario Edition. Біля смітничка, бачите, виділили нам отакий невеличкий маленький столик. Трошечки консолей тут лежить. І я вже починаю сєшку, сєшка. Всім відома сєшка. Mega Drive 2, Master System, ось отакий у мене свічик. Ну і маленький я сьогодні телевізор взяв, JVC, щоб не перти свою соньку. Будемо розкладатись. Зараз розкладусь і подивимось, як воно буде виглядати. Симпатично чи не симпатично. Є, зареєструвався, все, VIP, VIP психочепчик, ще й ніштячки від DOU. Взагалі, супер, супер. Ну все, заходимо, залітаємо, залітаємо. Трохи я розставився. Зараз покажу, що я тут нарозставлявся. Ось так. Так, тут двіжуха виглядає. О, тут ще якісь зоряні війни. Дивіться, тут, мабуть, виграти щось можна. Ніхіра собі, оце зірка. Оце б зірочку б виграти, крутяк, крутезні призи. Ну, це все таке якісь делонги, не прикольно. Саме прикольне зірка смерті. Крутяк, крутяк. 14+.
Оце б мені б таку двіжушку. Ух! Так. Ну що, зараз, може, проведу коротенький екскурс, покажу, що тут іще прикольного, цікавенького. Зараз уже 9-та, час дуже швидко йде. Дуже швидко. Ну, не барахолочка, але, бачите, трохи. До речі, вже один глядач каже, типа, о, типа, тут приставки в тебе, крута штука, каже, а я дивлюся одного блогера, каже, він ходить по барахолці, ходить і шукає всякі штуки. Я кажу, так це ж я, Психоче, вітанечка. Так що вже впізнають. Так, дивимось, що тут у нас іще. Клас, клас, рецепції. Зараз іще покажу трошечки ігрових автоматів. Мерчак, трошечки донат-бару. Вон іще одна аркадна машина. Двіжняки, двіжнячки, дарт-зона. Так, ось іще, бачите, які аркадні автомати у нас є. Бачите, мої конкуренти. Ну і зараз я вам покажу, о, Меджика. Картки типу Меджика. Все, зараз покажу свій стіл, який я зробив. Так, уже перші не то, що глядачі, а перші користувачі. Вітанечка, вітанечка. Так, ось такий стенд.
Чи сподобається всім, чи ні, тестуємо.
Отакий стенд. Отак от виглядають приставочки. Що ми сьогодні пропонуємо людям? Sega Master System, Dendy, одна, друга. Nintendo, Famicomчик, Super Famicomчик. І куди ж, звісно, без 16-бітної Sega 2, Sega Mega Drive 2. І все це з чудовими картриджами від компанії Krikzz. Отак от виглядає.
Картриджі взагалі топ, всі ігри є.
Розрив, розрив уже, дивіться, який ажіотаж. Ще тільки 9 ранку, а народ он там грає в ігри аркадні. І у мене тут он всі стоять, вже черга, вже черга. Зібралася черга. Тут підписники навіть. Вітанечка підписникам. <laughs> Все, двіжуха, двіжуха, двіжуха в повному розгарі. Покажу вам, що тут іще такого цікавенького. Тут якісь є, бачите, показали мені, сканують чи фотографують око. Ось так воно виглядає. І потім можна або надрукувати, або я ще не сильно розбираюся, отак воно виглядають отакі оченята.
Тут іще люди ще не прийшли, може трошечки пізніше бути. Щось по кіберпанку. Можна свої AI фоточки, мабуть, кіберпанківські зробити. Трохечки ніштячків лежить. Ну, народ тусується, хтось уже там збирається на головній сцені. На головній сцені щось відбувається. Фудкорти. Отака двіжуха, бачите, сьогодні двіжуха не барахольна. Люди вже починають потрошечку збиратися.
Я вас бачив на YouTube. Психочеп, привіт.
О, і ще один, диви.
Я на кейтерингу працюю.
Дякую, дякую, дякую. <laughs> Все, вітанечка. Я сьогодні теж, бачиш, виставляю. Виставляю сьогодні стенд, так що приходь, приходь, можеш пограти Sega, якісь денді, я не знаю.
Я дивлюся, як ви по барахолкам ходите, цікаво.
Да, є таке. Дуже дякую за перегляди.
Щасти.
Все, все. Бачиш, так що впізнають мене, бачите, люди впізнають уже. Взагалі неочікувано, неочікувано. Я не думав, що так багато людей мене впізнає. Ну нічого, нічого, все. Розганяємося, розганяємося далі. Може, прийдеться ще за другим моніторчиком їхати. Подивимось, подивимось. А то бажаючих багато, а ігор на всіх не вистачає. О, круту техніку знайшов. Ще одне ретро, ще одне ретро, дивіться. Майже як у мене там на стенді, але тут Apple техніка, прикольно, прикольненько. Двіжушка, двіжушка продовжується. І тут люди трошечки грають на аркадних автоматах. Так що не тільки я сьогодні ретро-двіж приніс на DOU, а й інші. Ой, чуть не завадив людям, вибачайте, вибачайте, вже не протовкнутися. Все, клас, клас. Двіжуємо далі. Подивимось, що на першому поверсі. Їдемо, їдемо. Так, цікаво, що там сьогодні на барахолці. Наче пішов дощик, то можуть нічого не залутати, але подивимось. Добренько, що я сьогодні пішов не на барахолочку, а на двіжуху, бо дощик, мабуть, всіх наламав. О, тут іще аркадні автомати, пекмени, класика, класика, кайфи, кайфи. О, все, погнали, погнали.
Все, однією рукою. Зараз затащим Пекмена однією рукою. Хто тут професіонал? Хто тут професіонал? А ну? Їмо поганців. А, все, професіонал здувся. Здувся. <laughs> Не сильно, не сильно професіонал. Так, туди, мабуть, сказали не знімати мені сьогодні перший день. Там іншого плана двіжуха. Подивимось, що ще є. Там на вихід уже. А тут іще якісь конференції. Ну, цю штуку я не знаю. А, 300 гривень один шанс. Можна за 300 гривень виграти отаку чудову, чудову штуку. Ну, це, звісно, це топчик. Star Killer це топчик. Зірка смерті. Ну і тут люди вже очікують. Люди вже очікують якихось, беруть інтерв'ю.
Будь ласка, і починаємо.
Раз, раз, да. Всім привіт.
Привіт.
Тема сьогоднішньої презентації — це доступність Assassin's Creed Shadows. І почнемо ми з того, що ж таке Assassin's Creed Shadows.
Що у нас?
Це екшн-пригода
Ubisoft, Ubisoft. Щось.
з відкритим світом, яка поєднує в собі стелс, бойові дії та RPG-елементи. Це 13-та основна гра в серії, але перша, подія якої відбувається в феодальній Японії. В грі є два протагоністи – Наое та Ясуке, і гравець може вільно перемикатись між ними. Щодо досягнень Assassin's Creed Shadows на сьогоднішній день, то за перший тиждень кількість гравців перевищила 3 мільйони. Гра очолила березневі чарти продажу відеоігр в США.
Отак от, бачите, і юбіки тут щось виставили, свою нову Assassin's Creed, так що можна сходити послухати, що там цікавенького.
Якщо порівнювати з іншими іграми в серії, то гра показала найкращий старт на PlayStation Store.
Ну, народ активно грає. Бачите, тут черги. Черги у нас, а там так взагалі sold out. На основній сцені дуже-дуже багато людей. Я не знаю, як вам показати навіть.
Ми перебудовуємо всі студенти, медалі І для того, щоб ще більше, ніж ми робили до цього.
З класною компанією час дуже швидко плине, вже половину дня пройшло. А ми ще дуже мало ігор зіграли. Ну, грають в основному в класику. Класику Маріо, Контру. Дуже багато Mortal Kombat, саме PvP, PvP складова. Ну, сьогоднішнім днем задоволений, бо там, дивіться, на дворі дощить. На дворі мряка, на дворі дощить. Тому дуже класно, що сьогодні мене сюди запросили, а не мок я десь на барахолці. Але завтра треба і на барахолочку завітати буде.
Ажіотаж, ажіотаж, дивіться, черга, черга стоїть.
Які створені саме для того, щоб критувати
І люди грають.
військових без використання реальних гранат.
Зараз, зараз потужні жабчики.
І це, я розумію, що це реально те, чого мені не вистачало.
То. А, это без Friendly Fire, отлично.
І будучи на конференції, на виставці рішень для мілтех сфери, я познайомився з Рокі,
А П. Угу.
Ну, а тут далі проходять. Там он якісь лекції, бачите.
підійшов до стенду з ось цим девайсом і вчився, пробував ним користуватися.
Хтось грає, розважається, хтось читає лекції. Це якраз зараз військовий.
І він, власне, просто повторив мої думки в тому плані, що якби він цим займався чимось він би
Військовий показує, розказує, як сучасні геймдев технології можна використовувати у військових цілях. Так що доволі цікава штука тут.
які в нього були.
Для себе також я міг би щось би цікаве подивитися, але, на жаль, бачите, мені, а може і не на жаль, треба все ж таки за столиком дивитися за своїм столом. Геймдев двіжушка вже закінчується. Тут останній семінар уже пройшов. Ну, але на основній сцені все ще є багато людей. Ось як ви бачите.
Люди шукають місце роботи з бронюванням. Вони готові поступитися зарплатою, але для них це дуже важливо.
А я вже не знаю, може я вже, звісно, морально і морально втомився, і фізично. Трошечки, трошечки заморився, тому, мабуть, потрошечку буду вже закінчувати. Хоча хто його знає, можливо, ще будуть охочі пограти, тому, може, ще залишусь, подивлюсь, як воно, куди. Але хочеться вже трошечки поїсти, поїсти і відпочивати, бо завтра ще, мабуть, барахолочка, якщо дощику не буде. Ну, чудовий, чудовий сьогодні день пройшов. Мені дуже сподобалось. Ця двіжуха була точно не зайва. Трошечки, трошечки оцінив з іншої сторони ці всі ігрові штуки.